Для дітлахів день святого Миколая завжди очікуване свято, бо в цей день вони отримують солодощі та подарунки. Для лідера радикальної партії Олега Ляшка цей день подвійне свято, бо саме 19 грудня народилась його донька. Незважаючи на родинне свято, Олег Валерійович завжди знаходить час, щоб завітати до дітей. Народний депутат з задоволенням спілкувався з дітлахами козелецького дитячого садочку, подарувавши їм не тільки солодкі подарунки, а й корисне спортивне знаряддя. Для вітвори сьогодні було. Справжнє свято Олег Валерійович прийшов із подарунками, а всі люблять подарунки, і діти були задоволені, веселі від такої маси м'ячів, обручів, всі посміхалися і дякували. І Олега Валерійовича, і звичайно, святого Миколая. У місті Остер лідер радикальної партії прийняв активну участь у святі дитячого садочка, порадував дітей не тільки солодощами, а й веселою грою з ними. Хочете, покажу, як олені скажу. Хто хоче, а ну піднімій другу, хто хоче. Отак. Ярко було на Олені, да? Бачи, який він здоровий. Хочемо дуже подякувати народному депутату Олегу Ляшку за те, що такого незабутнього свята в нас ще не було, не було ніколи. Я бачу, що це такий, такий розкований, невимушений, такий депутат, який створив дітям справжнє свято. Діти просто не чекали такого. Дуже дякую. Також народний депутат відвідав дитячий садочок у селищі Десна, подарувавши дітям приємні враження від подарунків та сам отримав подарунок, зроблений дитячими руками. Я з великим задоволенням у цей день на день Святого Миколая перебуваю в Козалецькому районі. зустрічаюсь з дітворою. Для мене це свято подвійне, бо у цей день моя дочка святкує 9 років від дня народження Владислава, і тому я, от і діточок, вітаю, і потім поїду свою малу вітати із ним народження. Для мене це яскраві спогади взагалі. Бо я виховувався в дитячому будинку в інтернаті. І я пам'ятаю, що коли я був малий, я завжди чекав подарунків від Діда Мороза, від Миколая. І тому, коли я дивлюся на очі цих дітей, як вони в них світяться, як вони раді, що Святий Миколай переніс їм подарунки, то мені це дуже приємно.